Подивись, яка краса за вікном. Подивись, який класний водоспад. І це ти можеш бачити таку красу зі свого власного будинка, тому що в Татарові на продаж є ось такий красень, і ціна його 165 тисяч доларів. Площа будинка. Площа будинка в нас 136 метрів квадратних. Жила площа це у нас 96 метрів квадратних і 20 метрів квадратних це на першому поверсі тераса, зона барбекю. І на другому поверсі 20 метрів квадратних також тераса. Як у нас виглядає перший поверх? Ось у нас праворуч у нас буде така кухня-студія. Тут має бути ще камін у нас. Уявляєте, як воно буде класно, коли тут буде камінчик, кухонька. Ти собі прийшов, готовиш їсти і дивишся на ось таку красу в своєму власному будинку. Великий зал, це у нас перший поверх, санвузол, доволі також просторий. І ось така прихожа і техприміщення. Якісне будівництво, монолітні сходи, що є дуже класно. Подивись, яке велике панорамне вікно на другому поверсі. Також, можна сказати, техприміщення або гардеробна. Це в нас другий поверх. На другому поверсі в нас раз спальня, так виглядає. Тут у нас гардеробна. Класні панорамні вікна на стелі. Власний санвузол. І друга спальня. Дуже класна. Ось так виглядає друга спальня. Також з власним санвузлом. Також з вікнами в стелі. Смерека така гарна. І кайф цієї спальні в тому, що тут у нас, подивись, тут у нас вихід на терасу. Ось на терасу, де є вигляд на гори і на річку Прут. Подивись, яка топова локація. Просто пушка. Знаєте, що класно? Класно, що цей будинок зроблений в такому гуцульському стилі. Обшитий гонтою. Ось бачите, обшитий гонтою. Просто пушечка. Ось такий красень продається в селі Татарові. Тут як може бути як управляюча компанія, так ви можете собі купити будинок для власного житла. Якщо тобі сподобався будинок, телефонуй за номером, який під відео, я тобі поможу його купити.